Пару років назад я зайшла в магазин купити лак для манікюру. Я займалася манікюром і натрапила на дуже класний такий яскраво помаранчевий колір. Я просто дуже люблю сильно такі яскраві кольори. І ну, він був такої якості, якої я більше ніколи не зустрічала. Це було ну, буквально дев'яносто гривень лак, це такий був гель-лак, <laughs> дев'яносто гривень на хвилиночку. І він не царапався, він носився більше місяця, він не тік, він був супер класної консистенції, ну просто ідеальний лак. Я вам часто кажу, я більше ніколи такого не бачила. І я, знаєте, скоро його там використала, думаю, треба піти в магазин і купити собі ще такого лаку, ну бо він класний. І я так, знаєте, на, на упаковочку читаю, а там пише Made in U S A. Тобто це був такий один. Потім я прийшла в магазин, дивлюся, а на поличках магазину стоять купи таких самих. Але ні на одному з них більше не було так написано. Було написано там Бангладеш, Чайна, ще де. До чого я то все говорю вам? До того, що класний товар завжди змітають з поличок, ще навіть не допускаючи до продажу, бо він класний. І так само навіть в секонд-хенді, та? Коли, наприклад, є завіз товару, то перед тим, як виставити те все на, на продаж, скажімо так, класні речі забирають собі по кишенях, пошарять, бо там часто бувають гроші, правда? І хто працює у секонд-хенді, чи має уявлення, що це таке знає. І це так завжди є. Класне, якісне, дієве, завжди заховане від суспільства. Воно не дано на широкі, на широкі маси. Так само і Слово Боже. Ви можете в інтернеті, це як базар, знайти все, що хочете. Тут є вся доступна інформація, яка вам тільки цікава. Ви можете будь-що послухати. Суспільству вигідно нам пропихати ту інформацію, ту свою програму, яка буде вигідна суспільству. Нами можна буде маніпулювати, керувати. А реально програма Божа, Слово Боже, яка з нас зробить діамант, з нас зробить діамантів Божих. Ми стаємо зовсім інші. Нами неможливо керувати, ми стаємо мудрими, свідомими, ми можемо критично мислити. Такі люди невигідні суспільству. Таку програму пропонував нам Бог. От як ти маєш комп'ютер, та? Це просто железяка без програми на ній. Правда? Якщо там немає програм, якими ти ними користуєшся, ти ним не будеш користуватися. Що ти там будеш робити? Просто дивитися на нього, бо він гарний. Ні, треба програма. І якщо цю програму встановити в людину, ти можеш нею користуватися. Програма Божа – це ти, коли стаєш діамантом. Ти стаєш щасливим, успішним. І за такими людьми йдуть люди. Ці люди стають лідерами думок. І лідер думок – це не той, хто, в кого мільярди переглядів, десять мільярдів, там, десять мільйонів і так далі, переглядів на каналі. А той, у кого є реальні люди. І ви знаєте, якщо подивитися на канали Салтаненко, е, Якщо реально зрозуміти алгоритм дії Ютубу, то ти розумієш, що пасторів Юлії та Станіслава стільки переглядів і стільки підписників, що навіть важко уявити. Е, тому що коли пастора взяли рекламу, от дозволили просунути канал, то з шістсот тисяч переглядів було три тисячі, тридцять сім тисяч е, підписників. Підписників! Це кожна десята людина, котра переглянула відео, підписалася на канал. А ці підписники і якраз і говорять, чи, чи, чи як він цікавий цей контент. Бо якщо ви подивитеся на сторіночку, наприклад, ем, там новини, то там смішні, смішні підписки з мільярдів переглядів, там смішні підписки на ті канали. Тому що цей контент не потрібний, його просто просуває сам алгоритм Ютубу. І воно вам просто попадається в рекомендаціях. А Слово Боже, воно вам не попадеться в рекомендаціях, воно заховане. Як на базарі. Класний товар ніколи не виставлений доступно. Щоб такий знайти, ти маєш знати, за ким, до кого ти йдеш купляти той товар, за ким ти прийшов, до якої людини. Ти знаєш, що вона не дурить. Ти знаєш, що вона продасть тобі якісне, що вона тобі продасть за, за нормальну ціну. Тому не ведіться на просто на перегляді, дивіться на реальні результати, дивіться, хто за цією людиною йде. йде. Ісус сказав, дивіться по плодам. Амінь.